Отакий велосипед у нас. Така цепка класна ще. Каньйон Аерод. Аерод. Що такою рульовою, де всього один болт. Тут якась просто дірка. Коротше, тут просто дірка. Це поміняти треба підшипники. Але тут е, Д два гідролінії. Все сховано. Абсолютно ніяких гідроліній немає. Тобто, умовно кажучи, все проходить з нижньої труби, приходить от так от і от. І, в общем, це все треба знімати. А я ще не бачив. От один, один болт тільки, оцей. Но конструкція нова. Я знайшов дещо в нас деякий інструмент до цього. Такий. Тобто, умовно кажучи, він просто потрібен, в принципі, ця дира потрібна для того, щоб цей інструмент стягував рульову і все. А основний болт цей відкручуєш, і воно все розпадається. Тобто для заміни а рульових підшипників треба відключати всі гідролінії, обрізати, виймати, доставати підшипники і заводити знову ці гідролінії. Сюди отако е, нові олівки, цю хуйню робити і виставляти знову, і прокачувати, скоріш за все. Ну, така заміна рульових підшипників на такому велосипеді. Велосипед бомбовський, але не практично.